Розклад на щодень для України на період з дванадцятого до вісімнадцятого червня. З дванадцятого до вісімнадцятого червня, яким буде загальний тиждень? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. З цих карт загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ще навіть не відкриваючи карт, перша фраза пішла така, що активність контрнаступів наших буде наступного тижня вкотре активно наростати. Тому очікуємо звільнення чергових територій нашої України від окупантів. Карта в нас, ну, Politics називається. Хто є хто для України? Там сьогодні хтось писав в коментарях. Сьогодні, я нагадую, цей прогноз робиться дев'ятого червня. Писав там сьогодні хтось в коментарях, що згадував мої прогнози, де я казав, що протягом червня, протягом літа буде відкриватися, хто в Україні друг, а хто не друг. Так, кому можна вірити, а хто покаже своє істинне лице. Так от, тиждень, викриття гадів вкотре. Це навіть мені так якось в світовому масштабі теж йде така динаміка, буде показано так само для України, хто є хто, хто як ставиться, хто які відношення має і так далі. От, також це карта таких різних політичних якихось, як то правильно сказати, викриттів, уряд, уряд, навіть не урядових, а політичних, на різних рівнях таких керівних, о, правильно сказати, керівних різних рівнях, так, не знаю там, що хто, викриття, зміни, переміни, знову ж таки, чиновницькі будуть там якісь оці теж розбірки. Ну, хай винних викривають, хай карають, а як інакше очистити Україну від внутрішніх ворогів, яких ще дуже багато, на жаль, від зовнішніх ворогів. Але тиждень такий, бачите, гади, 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 повсюди ті гади, треба теж в об'єднанні працювати над тим, щоб те все гадство повикривати, повиганяти. О, матінко Христова, а тут у нас карта взагалі. Аркан смерті. Ну, це, пам'ятаю ті тижні теж, коли цей аркан з'являвся, нічого доброго воно за собою не несе. Мало тут, що тут всякі ті гади, так тут ще й аркан смерті перевернутий.
Про що це може говорити? Про ще якусь загрозу терактів від рашистів? Так. Що де як може бути по регіонах? Ну, завтра будемо дивитись, звичайно, в прогнозах. Загроза по обстрілах масованих? Так. Загроза ще жертв серед мирного населення? Теж так. Гади програють, гади мстять. Вони розуміють, що їм цю війну не виграти, тому хочуть чим побільше наробити біди на нашій землі. Тому наступний тиждень вже по цих двох картах мені геть не подобається. І в мене, ви знаєте, теж внутрішня така тривожність, от сьогодні знов це почалося. Вже якось так цих ніби пару днів, якось так воно, ну, трохи притихло. А сьогодні знову, і то під вечір іменно. Такий, ви знаєте, ну такий стан, от, от знов як внутрішньо отак от недобре, стан очікування чогось недоброго. Я розумію, дай Бог, хай відводиться. І ви знаєте, я ніколи, в мене немає такої дурної тактики там залякувати чи писати там, там біда-біда, там якісь кричущі такі заголовки, але я попереджаю, що це є. І чим більше вони будуть програвати, тим більше вони будуть за це мстити. І ото, що там День Росії, звичайно, бо ви ще навіть питали мене, а ми робили розклад по День Росії, чи вони можуть там себе робити теракти і потім звинувачувати Україну. Так, можуть. Але вони ще в цей день можуть і по Україні робити теракти. Особливо мені так де дванадцяте, тринадцяте і ще й чотирнадцяте червня з такими трьома знаками оклику. Так що тиждень наступного, о, наступний тиждень, період оцей бачимо самі. Підказки йдуть недобрі, тому будьте уважні і обережні. Я разом з вами, наскільки це можливо, і працюємо в об'єднанні далі над відведеннями тих гірших сценаріїв. Я знаю, що хочеться хороших новин, так як ви пишете, і змін, так далі. Зміни йдуть. Просто за кожну поразку вони будуть мстити, бо вони більше нічого не, не вміють і не знають, тільки як наносити шкоди та руйнувань. Коли виженемо їх повноцінно з України, далі все рівно вони будуть мстити до тих пір, поки ми нормально закриємо Україну, повітряний простір буде нормально захищений і системами П П О, і тими самими винищувачами і так далі. Отак воно і буде. Так як приблизно модель, як я вже це неодноразово говорив, модель ізраїльської, ізраїльська модель. Понеділок. Тут карта в нас процвітання, тут карта в нас імператриця. Ну, по енергії понеділок я можу сказати таких дві карти якби сильних в плані, оце от, як знаєте, як прибутку.
Тут навіть вони між собою схожі. Прибутку якого? Щоб до України повертались наші території. Ми розумієте, як загальна динаміка зараз йде? В плані звільнення України енергія детально, активно прибуває. І більше, і більше, і більше це буде відбуватись. Але в загальному контексті енергія гостра, пояснюю, ще раз наголошую, за кожну поразку ворог буде мстити. Ось про що мова. І от Україна в понеділок для України в цьому плані, він теж з картою допомоги, процвітання, з картою якраз повернення ще плюс територій і успішних наших контрнаступальних дій. Тому очікуємо, очікуємо, але уважність і обережність зберігаємо. Вівторок з картою енергетично йде в нас тут колесо фортуни, а тут аркан сонця. Теж, я би сказав, два старших аркани, сильні, потужні. Сонце як прояснення, колесо фортуни як зміна циклу. Зміна циклу якого, коли час панування на окупованій території окупантів завершується, і наші територію вичищають та очищають, повертають так, як це було, тобто під контроль України. І ще знак мені важливий, такий, знаєте, от пішло слово теж вівторок, як така свого роду, такі якісь як фатомності, такі важливі ситуації і в плані прийняття рішень для України, і в плані того, що ворог ще теж захоче, можливо, і зробити ще чергову якусь біду, чогось мені це отак відгукнулося. Іменно так намалювало число тринадцять, бо це знову виходить тринадцять, нуль шість, знову там зараз ті всякі цифри, вони ж то люблять до цифри прив'язатись, розумієте? От, вони, я ще раз кажу, ми розглядали загрози чи підриву інших там якихось чи дамб, чи сховищ, чи ще там чогось. Вони про це систематично думають і міркують. Якби була їхня воля і можливість туди добратися, дотягнутися, то вони би це успішно здійснили. Але на даному етапі вони, бачите, пробують там обстрілювати, там обстрілювати, але наші всі, наші сили П П О в основному всі ті загрози успішно збивають, і це є дуже добре. тринадцятого числа, кажу, уважними, обережними будьмо по-особливому. Що саме цікаво, йде середа. От ви знаєте, ну, незважаючи на тих дві карти перших, які випали такі геть недобрі і погані, тут карти йдуть, я би сказав, навіть дуже сильні, тому що тут є дев'ятка кубків, це карта здійснення бажань.
А в нас бажання одне – вигнати гадство з України і перемогти. І карта гармонії. Гармонія, гармонізація. Тому в будь-якому випадку наступний тиждень в плані, знаєте, малими кроками до великої перемоги ми йдемо, ще чергові кроки для цього будуть зроблені. Не просто на словах, а на конкретних діях. Четвер. Карта зірка, зірок і карта повішений. Четвер, енергія не подобається мені. В нічний час підвищена загроза травматизацій, підвищена загроза жертв. Також щось пішло слово загроза отруєнь. І ще пішло слово, що так якось з наступного тижня, особливо з четверга, вже можуть бути перші такі відчутно, що буде якраз по наслідках після вибуху, підриву дамби Каховської ГЕС. От якраз наступного четверга оце все і буде таке вже якби важливе розуміння, що буде з наслідків, чи по якихось загрозах той самої там, то кажуть, там якихось інфекційних захворювань, чи той самої холери, чи ще якоїсь там малярії, чи ще там чогось, ну, тобто в таких контекстах, так? От. І от нічний період, знову ж таки, де карта йде саме в ніч з понеділка, з середи, перепрошую, на четвер. І день четверга теж під особливими йде потенційними загрозами для України. І теж напрямки більше тут, знову ж таки, східно-південні і на другому місці центральні. Щось навіть так Полтавська область чогось так засвітилась, не знаю. Ну будемо завтра дивитися. Теж Київ, Київська область. І так ще центральніше, туди ближче, де Вінницька, Житомирська, Хмельницька, наче так, де акцент Хмельницька. Як якось отак. А південні напрямки і східні, то вони, по суті, всі, так, знаєте, підсвічуються по енергії червоним, тобто загроза там потенційно є всюди. Ну, завтра по регіонах будемо дивитись більш детально. А, що, що ви пишете, що перевернута смерть чи може бути пов'язана з апатією, з зневіренням, у нас же ж режим тиші, люди не знають нічого, накручується. Ну, якщо взяти взагалі карту смерті, це є карта трансформацій. Тобто, що, як я завжди кажу, те все, що відбулося, і, і ті жертви, які, на жаль, але так Це рашист, рашистське цигатство принесло і ті жертви, і ті біди, і це все, це не буде все даремно. Це теж іде в плані енергії, трансформацій, і ці всі жертви будуть недаремними. Тому що це все в тому числі приведе світ до об'єднання проти тої нечисті і перемогу України це якраз реалізує. І навіть в даній ситуації з підривом тої дамби вони ж самі від того і постраждали. Знаєте, є така фраза «нема зле, щоб не вийшло в добре». Ну, в даній ситуації добре тут тільки одне, що вони самі себе затопили. Але не добре є те, що люди постраждали, тварини бідні нещасні постраждали, майно людське постраждало. Це, це, ну, це не є добре. Але кажу, добре тільки те, що вони самі себе затопили, ті рашисти, і свою техніку, і так далі, і мусять тепер активно відсунутися. І там навіть ми дивилися по інформації, карта ця Deep State оновилась, на скільки кілометрів вони відсунулися. І наші тепер їх далі хай там добивають і хай виганяють, бо це в даній ситуації може бути теж хорошим пришвидшенням до звільнення лівобережжя Херсонщини і з тої сторони Запорізької області. Карта п'ятниці в нас Мораліті отака і Луна, карта місяця. Дві карти теж по своїй природі, по своїй енергії мені ну, не подобаються. Вони гострі, вони негативні. Знов та чортівня буде пробувати мутити, колотити. От і що четвер, що п'ятниця по загрозах так само вони йдуть з підвищеним знаком оклику і особливо в нічні періоди. А ще ця карта Мораліті, це теж, знаєте, якось так буде яскраво і гарно продемонстровано в світлому варіанті, так само хто є хто. Оце якраз з тою картою я би і от і пов'язав, хто є хто і по відношенню до України, і в принципі хто які позиції займає. Знаєте, хтось такий там праведник святенник, а насправді там ховається таке. От так само я кажу, хай ті маски падають. Ну і втрати на фронті це само собою. Енергія смерті, ми прекрасно розуміємо, що кожного дня, на жаль, але гинуть і наші воїни. Тому, щоб ви розуміли, коли по енергії йде зчитування в мене з цих напрямків, де якраз зараз найскладніше, там Бахмутський, Авдіївський, це все, там просто йде фон смерті. Просто йде фон смерті, і він з кожним днем наростає. Там одному Богу відомо, скільки там загинуло і загинувших, і, і ще скільки може загинути. Просто фон смерті, розумієте?
Як ту нечисть світ носить, а отак розплодилась, тому працюємо над тим, щоб якраз світлом ту нечисть і ту чорноту вичистити. Субота – карта довіри і така в нас верховна жриця, так, другий аркан. Тут теж, а, до речі, вона перевернута випала. Тут теж, до речі, по мені так по інформації пішло, що правда ставатиме явною, таємниці відкриватимуться, світ ще більше буде знати правди. І е, в плані уваг, знову ж таки, уваги, бачите, до повітря, до повітряного простору, розкриття чергових планів провокацій, терактів від рашистів, тобто ще якісь чергові плани будуть їхні висвітлені, викриті та розкриті. Ну, це, я думаю, частково і історія щось так мені асоціюється зараз із Запорізькою атомною. І неділя карта для України чергових врожаїв, але в плані енергії вона гостра. Так гарно по картах енергетично починалася перша половина тижня, хоча я наголосив, що весь тиждень буде гострий і поганий, щоб потім не казали, що от тих три дні там така хороша була карта, а там щось сталося. Весь тиждень йде під двома негативними картами. Тут по енергіях плюс, бо наші будуть більше їх дотовкати. Але кожен день потенційно є загрози. Неділя наступного тижня так само з дев'яткою мечів. Тобто, з однієї сторони, ми збираємо плоди, бо лупасимо тих ворогів ще більше і вибиваємо їх з України. З іншої сторони, ворог, який може далі пробувати мстити, нападати, шкодити і знов проводити якісь свої загрози чергових терористичних актів. Теж, до речі, бачите, місяць – це є стихія води, кубки – це є стихія води. От, тобто, знову ж таки, гадство думає і задумає всякі пакості. Але наголошую, дорогі мої, ми є сильні, єдині, і разом ми це все здолаємо, бо так має бути, що мусимо це все подолати, і Україна мусить перемогти. І хай так і буде, і дай Бог чим.